Мої вітання! Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом використання китайських подвійних щіток. Так, вам не почулось, це щітка з двома лезами або гумками, як хочете, так і називайте. У кожного другого власника Toyota RAV4 п'ятого покоління рідні щітки штатні, вони мажуть по склу, особливо водійський двірник, і це дуже бісить. А китайці сказали, що два леза, ну прям вирішать це питання. Ось я і вирішив це перевірити, і ось вам результат двотижневого тесту. Ну, от зараз на швидкості воно чистить непогано, але це завдяки швидкості. Коли на малих швидкостях, там десь до 20 км на годину, о, якраз пробка. Зараз і подивимось. Залишає, тягне за собою, маже по склу. Взагалі не цікаво. Мені не подобається. Ось, дивись. Ось це мертва зона, яка була від самого початку. І ось отак от воно десь, ну, 2-3 сантиметри воно за собою тягне назад.
Та трохи більше, мабуть. Тут видно на відео.
І ще один нюанс, якщо пригледітись, отут видно, наша оригінальна щітка, вона коли маже, то вона маже на зворотньому ході. А ця маже в обидві сторони. Тут, ну, ось тут, оці полоси. О, бач, протягнула і туди маже, і назад маже.
Угу.